Всім привіт! Мене звати Маша, і сьогодні мій день народження. Так, він не сьогодні, він за 2 дні, але коли вийде це відео, це буде саме той день. Просто, звісно ж, я знімаю заздалегідь. Це не тільки мій день, це ще й мій рік, бо я у вас змія, тому я приймаю подвійні вітання. І за святкову атмосферу сьогодні будуть відповідати свічки, тож загадуйте бажання. Я сподіваюся, що вони здійсняться і у вас, і у мене. І тема така теж я підібрала таку досить святкову, як розпакування ніби подарунків. Але з цих парфумів, тут 3 парфуми, буде тільки один, який є подарунком на мій день народження. Тому це просто ніби я вам покажу, що я придбала за останній час. Тож поїхали дивитися. Як ви знаєте, я завжди виступаю за свідоме використання парфумерії і усвідомлені покупки. Але через те, що я сама користуюся власною певною системою використання парфумів, вони в мене закінчуються досить так активно. Тому мені зовсім не соромно купувати собі щось нове, коли я бачу вигідну ціну, коли в мене просто такий настрій і є можливість купити парфум. І так сталося, і в цей раз все співпало. Я побачила цей парфум, він коштував супервигідно, це було на маркетплейсі, і він коштував десь 40% від своєї початкової вартості, бо тут трошки його використали, зовсім трошки. І я подумала, що це класна можливість і не треба її нехтувати. Тому я придбала собі цей парфум. Це Straight to Heaven від Kilian. Я взагалі-то зараз намагаюся не купувати собі такі досить плотні аромати, важкі, щільні, не плотні. І це було скоріше, в мене був такий ментальна така поміточка у моєму вішлісті, що колись я хочу цей аромат мати у своїй колекції. Але коли я побачила всі ці приємні бонуси, які він в собі мав, тобто дуже вигідну ціну, я вирішила, що цей час прийшов і придбала його. У мене був дуже приємний досвід. Хлопець, який його продавав, мені дуже швидко його відправив, все запакував, ну тобто все було супер. І ось він в мене. Так, ну що, давайте понюхаємо його. Це в нас пачулі. І пачулі такі досить вологі. Не такі, наприклад, як у White Patchouli від Tom Ford, бо це для мене найкращі пачулі в світі. Вони більше скидаються на пачулі у Tom Ford Black Orchid. Цікаво, що, до речі, хлопець, який відправляв його, мені пропонував відправити також пробники Black Orchid, але в мене є цілий флакон, тому я сказала, добре, не треба, залиш собі. Так, цей аромат мені дуже подобається, і я думаю, що його буде класно носити саме в дощ, в якусь таку вологу погоду, просто пасмурно, він дуже відповідає цьому вайбу.
Для мене це такий двоюрідний брат, кузен аромату Black Phantom, теж від Kilian, але вони різні. Їх, звісно ж, не треба порівнювати. Це 100% пачульна тема, а Black Phantom – це там вже горіхи, шоколад, все найкраще, що можна зібрати. І тому вони різні, але за вайбом, за настроєм вони десь перетинаються. Я його хотіла, мені здається, років 3, мені здається. Так, коли я придбала Black Phantom, мені давали з ним пробник цього аромату, і я зрозуміла, що його я теж хочу. І ось тепер він в мене, я дуже радію. І тепер він стоїть на моїй поличці. Наступний аромат – це вже другий флакон цього парфуму у моїй колекції, чому я дуже радію. Перший я придбала у 23-му році, і за півроку я його повністю використала. Там був флакон 50 мл, як і зараз в мене. Я просто купалася в цьому ароматі, він дуже сильно класно на мене впливає. Це одне з моїх парфумерних я. Він мені дуже-дуже сильно підіймає настрій, він навіть покращує моє самопочуття. Я про це вже розповідала, коли казала про цей парфум. І дехто навіть зі мною погодився, що так, парфуми так на нас теж можуть впливати, ніби лікувати нас. І я знала, що він 100% до мене повернеться, і от після 2 років очікування, нарешті він знов у моїй колекції. Це Gypsy Water від Byredo. Я знаю, що я про нього <laughs> дуже багато розповідала, коли він в мене з'явився і коли я їм користувалася в перший раз. Але для мене це просто такий настільки універсальний, приємний, класний аромат, який, в принципі, можна використовувати в будь-яку пору року. Давайте отак відкриємо з вами. Так, тут є такі ніби наліпки, але їх можна, я думаю, легко так, ногтиком розірвати, <laughs> можна так сказати. І ось він. Мені подобається формат 50 мл, про це вже неодноразово також розповідала. Я не буду зараз казати про всі відео, які в інфобоксі будуть висіти. Ви потім просто перейдете, подивитесь, оберете, що вам цікаво, і подивитесь відео. Так, треба не переплутати блотери. Так. Зараз хвилинка для себе. Це повернення додому. Я цей аромат дуже активно використовувала влітку, але, як я вже казала, він підійде на будь-яку пору року, бо він такий більше, як знаєте, ваша друга шкіра. Він не те, щоб аромат, який ви додаєте до свого образу, щоб створити певний якийсь настрій. Це просто те, що може існувати з вами постійно. Ну, не знаю, як з вами, зі мною 100%.
І тому, в принципі, я його навіть не поділяю на сезони, просто коли в мене є настрій носити цей парфум, або коли немає настрію носити жоден парфум, таке теж буває навіть у парфблогерів, я беру його, кайфую з ним, насолоджуюсь. Тут, знаєте, така досить складна, до речі, піраміда. Я не маю на увазі ту, яка на фрагрантиці, я маю на увазі ту, яка насправді. Тут ніби є хвойні ноти, але вони то є, то їх нема. Для мене він дуже кремовий, такий, знаєте, ну я от просто, знаєте, гублюся завжди, і ви це, можливо, вже помічали за мною, коли я говорю про щось, що мені насправді подобається, мені дуже важко підібрати слова, описати парфум, бо, знаєте, ну от опишіть свою шкіру. Ну як її описати? Колір, можливо, описати тільки, але, ну, це ж частина вас, ну, тобто, це ж все ж так зрозуміло. От в мене так з парфумами, які мені на 100% підходять, і з Gypsy Water так само. Тому просто буду насолоджуватися їм, кайфувати. Він настільки відомий, що, я думаю, ви всі знаєте, як він пахне. Але я раджу вам, якщо ви ще з ним не знайомі, спробувати. І якщо одразу вам він здасться тихим, якимось звичайним, я просто пропоную вам трошки з ним походити. Бо я теж не одразу в нього закохалася. В мене був пробник, я нанесла його, подумала, через що весь галас, якби. Це настільки просто, що, ну, це не для мене. Але коли мені якось не дуже добре я почувала себе, але мені треба було йти по справах, я побачила цей пробник, думаю, ну він все одно майже нічим не пахне, я його нанесу. Я його нанесла, і просто в мене був такий буст, знаєте, одразу гарного настрою, в мене перестала боліти голова, я якось стала краще себе набагато почувати, як фізично, так і морально, тому я зрозуміла, що мені цей аромат потрібен завжди під рукою, щоб я могла до нього звертатися. Третій парфум – це частина подарунку від моєї матусі на мій день народження. Мама, одразу хочу перед тобою вибачитися перед всіма, що я розкриваю його за 2 дні до дня народження, але ти розумієш, через що це, тому я думаю, ти мене сварити не будеш, я тебе люблю. Так, цей парфум теж в мене в вішлісті був 3 роки. Я знімала попереднє відео про імпульсивні покупки, але, як ви бачите, я не завжди така імпульсивна. В мене оці ці парфуми були в вішлісті принаймні 2 роки, може навіть 3. І тому я, в принципі, якби зважу <laughs> все часто, і це зрозуміло. Але, як ви бачите, я навіть не купила цей парфум, мені його подарували. І я буду залюбки користуватися їм цього літа. Це Pure Musc від Narciso Rodriguez. Тут в мене об'єм 30 мл, найкращий об'єм взагалі. Щоб насолодитися парфумом, він вам не набрид, його не треба було потім в якісь Project Pan додавати. Такі об'єми флаконів в мене розходяться досить швидко. Ну, звісно ж, якщо мені парфум дуже сильно подобається, але, ну, останнім часом я намагаюся завжди купувати парфуми саме з таким настроєм. Так.
Відкриваємо. Ось він, мій красунчик. Мені дуже подобається цей флакон. Така ніби склянка з крижаною водою. І це... А що він так? О, добре. Вже хотіла влаштувати якийсь скандал. Так, це аромат для мене ідеальний з точки зору ароматів чистоти. Да. Це такий аромат чистоти, який я ношу на вулицю, бо є аромати чистоти, які ношу тільки після душу, і, в принципі, все на цьому. Але цей аромат я залюбки буду носити на вулицю влітку. Він дійсно дарить таке відчуття свіжості. Цікаво, що його теж не одразу вподобала. Мені здавалося, що він дуже білоквітковий на початку, що тут дуже яскрава лілія, тут дуже класний мускус, він не настільки яскравий, агресивний, як у флагманах цієї лінійки, але все одно він присутній. Але і це, ну, на мій смак, в цьому випадку дуже гарно все поєднано, дуже гармонічно. Тобто це ваша шкіра з кремом, в принципі, все. І тому я обожнюю його. Я пам'ятаю, я купила собі таку паличку 10 мл у Сефорі. Саме так я з цим ароматом познайомилася вже ближче. І нанесла його одразу, полилася, і ми з мамою пішли купувати морозиво. Ну, таке, знаєте, такі шарики накладають у кони. І дівчина, яка накладала нам це морозиво, одразу мене спитала, що це за парфум, і каже, це що, Narciso Rodriguez від Pure Musc? Тобто, навпаки, Pure Musc від Narciso Rodriguez. Я кажу, так, так, ви знаєте його. Вона каже, дуже хочу його. Він класний, він настільки приємний. Ну, тобто, вона була в захваті, так само, як і я. Але от чомусь я всі ці роки його якось не купувала. Це не настільки складно було. Але от якось я думала, да потім, потім в мене ще є той, цей, тобто, ну, щось, що компенсує його. Але плинув час, і я зрозуміла, що все ж таки ні, він такий один. І тому я дуже радію, що він в мене з'явився. Дякую, мамусю, за такий подаруночок мені. У мене сьогодні, бачите, така гама чорно-біла трошки з золотом. Ну, все, як я люблю, такий, знаєте, трошки нейтральний стиль, але мій особистий, тому все сьогодні для мене ніби. І знаєте, так класно, що я зараз знімаю це відео, хоча до мого дня народження ще 2 дні, а в мене таке відчуття, що воно в мене вже настало. Тому я прям досягла тієї мети, якої хотіла. Сподіваюся, що вам через екран також передається мій святковий настрій. Це були всі парфуми, які я хотіла вам показати. Така невеличка партія, але всі такі зважені покупки, всі такі давнішні хотілки. Тому я дуже-дуже щаслива.
Я дякую вам за те, що ви зі мною, що ви дивитесь мої відео. Я дуже-дуже радію, коли бачу ваші коментарі, ваші лайки і, звісно ж, ваші підписки. Тому, будь ласка, зробіть мені такий подарунок на день народження, напишіть коментар, підпишіться на мій канал і поставте мені лайк. Я буду дуже радіти і буду далі розвивати свій канал і буду замотивована це робити. Дякую, що були зі мною. Побачимось у моєму наступному відео. Всім пока-пока!